Вітаю всіх. Давайте ще спробую колесо року відповідь коли. Мене ця колода відповідає за питання коли. Давайте спитаю таке дурне питання, дурніше не буває. Коли закінчиться війна в Україні? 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 Покажи, що ти скажеш. Зима. Двійка мечів. Ви, хто мене довго дивиться, ну знаєте, воно мені лізе вже рік. Мені відповіли, що рік десь лізе. Я питала, просила, щоб хто дивиться, сказав скільки. Ось вам це зима. Ось воно, зима, ось воно. І тут на дні колоди п'ятірка мечів. Також, ну, зима, ось вона, війна. Добре. Дивіться, як цікаво, правда? Давайте питати далі. Це зима 26-го року. Д'явол. Ой, вибачте, не можна прям так показувати. Я вам швидко показала. Нічого, д'явол. Це відповідь так по методичці. Тепер давайте питаю. Зима 26-го року. Ну, ви ж розумієте, це початок року. Початок року, шістка пентаклів. Ну, якби з подачі третіх осіб, так. Ну, вже так. І давайте, ну, в принципі, це відповідь так, розумієте? Далі продовжувати, ну, без толку. Давайте розбирати. Дев'ятка пентаклів. Трійка кубків, ось так, будь ласка, воно. Королева кубків. Емоцій багато позитивних. І трійка жезлів вже, ну, хороші карти. Королева мечів. Не без цього. І шістка кубків як повернення додому, як результат повернення військових, можливо, як додому якась тема. Ну, ось вам відповідь, коли закінчиться війна. Зима 2026 року. А знаєте, чому мені так випало? Дивіться, є версія, що в січні буде кінець. Ну, я питала у колег і взагалі я робила розклад також про це. Я не буду питати, про який місяць, не хочу. Мені цього досить. Конкретно мені. Давайте я вам трошки поясню. Я, наприклад, коли починалась війна, я не займалась таро на широкий загал взагалі і не планувала. Я працювала в іншій сфері, в IT, в Гуглі. Контора, яка працює з Гуглом, там, ну, своя і реклама і тому подібне. Я просто для себе займалася цим. Я бачила багато чого. Але я не бачила бойових дій в тих місцях і локаціях, які мене хвилювали.
Там моє оточення на мене щось наїжджало, я кажу: "Любі мої, а ви знаєте, що я бачила на 100%?" Звісно, ні. Ніхто не знав, що я бачила. Моя зона комфорту не була порушена. І не є, до речі. Там, де мене цікавило, бойових дій не було. Любі мої, як не крути, їх не було. Навкруги було що завгодно, навкруги. Я сказала відразу на початку війни: у нас буде або пан, або пропав. Буде або навкруги, або нам жопа. Ну, сказала. Всі мене послухали, і було навкруги. І зараз так і є. Мало того, з цієї сторони, де я, у нас більш-менш ситуація взагалі на даний момент. І тут сказати, що мені зовсім трендець погано, в плані того, що я не висипаюсь. Ви знаєте, коли оці тривоги, якісь бомбьожки, і можна все проспати, якщо ніхто вночі не теребить, то це так. Я не жаліюсь, я просто кажу реальну картину. Насправді люди сплять. У мене сусіди просипаються. Коли я відповідаю ще за дитину, яка може там будь-що, тому, вибачте, в мене сон інший. Коли ми з ним вирубаємось, ми спимо. Просинали не раз, це гімно. Було круто. А зараз трошки інша ситуація. Будь ласка, враховуйте місце, де ви знаходитесь, якісь свої відчуття, думки. Тарологи фільтруємо. Я сама деяких дивлюсь, тарологів. Одна мене дивує про Харків, я не розумію, що людина меле. Ну, я просто читаю. Людина сама з іншого міста, вона не знає Харків, вона меле якусь херню, і я намагаюся накласти це. Ну, просто читаю, розумієте, мені ж потім пишуть. І я от намагаюсь, це людина, яка розуміє Харків, і ніяк не можу, не можу і все. Ну, таку херню меле людина. Ви знаєте, треба мало того, що побачити, оце все накласти на життя і подати людям так, щоб вони взагалі роздуплили. Можна ж подати так, що все, криша їде. І багато, багато так подають, і люди начитаються, їде криша. Придумали евакуацію з Харкова. Любі мої, яка евакуація? Я не знаю, хто це придумав. Там ще був розподіл України, щось ще напридумали, інтерв'ю якісь. Оці всі тарологи, хто дає інтерв'ю, будь ласка, обережно. Одна таролог була, я її дивилась, вона про Харків розказувала про захист, про ППО, захист ППО. Потім я її побачила в інтерв'ю. Вона почала давати інтерв'ю. Все, я зрозуміла, це фініш. Більше її не дивлюсь. Всі, хто починає давати інтерв'ю тарологи, вибачте, там інша картина. Ось. Мені не пропонували поки що ніякого такого гімна. Але, вибачте, після моїх публікацій в Трухі я можу все.
Підозрювати. А я якось не настроєна на інтерв'ю, я, мабуть, не підходжу для цього. Не хочу. Поки що я цього не хочу, можливо, колись буде. Я взагалі по таро інтерв'ю не давала. Я вам давала, мабуть, більше з точки зору іншого направлення. Порад. От поради від карт так, а все інше я ненавиджу. Політику я взагалі ненавиджу, тому це іноді важко. Хто як все сприяє. Будь ласка, давайте критично мислити і розуміти, де ми проживаємо, як ми проживаємо. І головне зрозуміти, я в телеграм-групі вам це казала. Україні не цікаво втрачати обласні центри. Я це наголошую серйозно, це не прикол, не вздрочь. А треба розігнати так все, щоб потім зробити так, щоб було вигідно. Зрозумійте. І так, щоб люди сприйняли ситуацію і не бузили. Зупинилися супер. Розумієте, що не всі хочуть просто зупинки. Є ті, хто все втратив, їм похер. Чому в когось є, в мене немає. Там матері, хто у кого загинули військові, чому мій загинув, а той буде живий. Отака категорія є. Там дружини, у кого там військові воюють, хочуть назад військових, у кого зникли безвісті, ще хочуть повернення, полонені. Різні люди тут. І ті, хто в окупації, думають, що на них хрен забили, вибачте, ми не забили хрен, ми не можемо нічого зробити. Хто чекає повернення до окупації, ті нервові, вибачте, також. Є ситуація, є, яка є. Багато чого. Просто людей багато, думки різні, і не всі хочуть переїжджати в інше місце, не всі хочуть інтегруватись, не всі настроєні, не всі готові. Я якби готова до інтеграції будь-якої. Я так в голові собі це вирішила. Ось і все. Якщо буде потрібно. Давайте вірити в найкраще і не забивати собі голову зайвим.